Якщо б сьогодні Ісус появився тут між нами в тілі і підійшов би до любого із нас і задав би це питання: ти любиш мене? Скажіть, що би ви сказали? Так, Господи, я люблю Тебе. Я друге питання пропоную, якби Ісус сьогодні задав це питання тобі або мені. Чи готовий ти мене зрадити? Брати і сестри, як ви думаєте, що би ми відповіли, якби Ісус, дивлячись тобі в очі, сказав, що має статися в твоєму житті, щоб ти мене зрадив? Я перефразую трошки в м'якшій формі, задам питання, на що ти готовий мене проміняти? Брати і сестри, є речі, які для нас можуть бути цінніші, як Ісус, і ми їх проміняємо. Ісуса на ті речі. Скажіть, чи є в нашому житті такі речі, кожний сам собі скажіть. На що би ми проміняли Христа? Ось сатана підходить до Ісуса і пропонує йому зділку. І він каже, якщо ти, впавши, поклонишся мені, оце все, що ти бачиш, воно буде все твоє. Но Ісус на цю уловку не подався, тому що Отця Небесного Він любив більше за все. Ви можете собі уявити, ціну Господню оцінили в 30 срібняків. І оцінив його ближайший соратник, друг, самий близький до мене, про який Давид за тисячі років до Ісуса сказав, той, який їв зі мною хліб мій, підняв на мене п'яту свою. Це дуже боляче, коли зраджують самі близькі. Від чужих ти не надієшся ні на що. Но на своїх ти покладаєш надію, що свої не продадуть. Чужі продадуть, свої ні. І от коли свій продає, коли свій зраджує, це дуже болить. Ісуса дуже боліло, що його зрадив один із 12, із самого близького оточення. Пішов на зділку з сатаною. Так дешево сатана оцінив Іуду Іскаріота. Я часто то кажу, по мірі того, наскільки людина віруюча, настільки сатана й предлагає. Сильно віруючому він велике щось пропонує, слабо віруючому взагалі дішовку пропонує. Він знає, що слабовіруючий і за дішовку продасть Ісуса. І як ви думаєте, це не тільки Бог оцінює, і сатана оцінює. Що запропонувати тобі? Скажіть, брати і сестри, от кожен для себе, що би нам такого запропонувати, щоб наша віра захиталась? І як ви думаєте, наскільки ми важимо, коли є можливість вкрасти, попираючи волю Господню і заробити нечесним шляхом? І ти, закриваючи очі, знаючи, як каже, ти кажеш, що не чинити, а чиниш, і каже, цим безчеститься ім'я Боже між язичниками. Ось ти знаєш, що не можна вкрасти і так заробити. І ти йдеш на цю зділку.
І ти доробився, ну нечесним шляхом. Скажіть, це зрада чи ні? Ти проміняв Слово Боже на гроші чи ні? Ніхто це правду собі, ніхто не признається, і ніхто чесно сам собі не скаже, я зрадив мого Господа. Тому що гроші оказались важливіші. Брати мої, сестри, ми повинні переглянути Євангелію в нашому житті. Наскільки ми дотримуємося того, що сказав Бог, наскільки воно для нас важливе. Було сьогодні сказано, що виконавці, а не слухачі, будуть блаженні у Бога. Що важливіше для нас? Ось тисне на тебе людина, тебе зневажають, тебе мають за ніщо. Хочеться обіжатися, хочеться боронитися, хочеться воювати. А Бог пропонує нічого не робити, не обіжатися, послухати Господа, віддати все в Його руки. Взяли, каже, оцінили мене в 30 срібняків. Брати мої, сестри, скільки ми оцінили нашого Господа? Ви знаєте, оце Бог дуже хоче, оцю фразу, що ми в житті навчилися говорити, не просто говорити, я буду закінчувати, а щоб ми досягнули до цієї фрази. І якщо що піде не так у нашому житті, частенько буває. І я думаю, і тут у цьому зібранні, навіть тут Бог провіряє це. Не все вам подобається. І мені, і в житті нашому далеко не все так, як ми хочемо. Ми строїли одні плани, Бог по-другому повів наше життя. Брати і сестри, хай буде Його воля на те, що зараз є. Буває, що ми хворіємо. Буває, що роками в нашому житті не так. Буває, що взагалі все пішло не так. І ти чуєш, що всередині ти кипиш. Добре, штраф заштрафували, пішов ти і заплатив, і питання вирішилось. А якщо ти бачиш, що воно не пішло так, як ти хотів, і роки йдуть, і ти починаєш розуміти, що воно і не піде так, як ти хотів. І що тепер? І твоя внутрішність протестує, ти весь кипиш, ти не згідний зі своїм життям. От подари Господу Ісусу цю фразу. Господи, хай буде воля Твоя. Оце для Бога важливо. Не куті, не лампочки, не свічки в церкві, а сказати, хай буде, Отче, воля Твоя. От, Боже, так, як Ти мене повів у житті, це просто прекрасно. Просто прекрасно. Не винуватити когось, не казати, Боже, чому моє життя покалічене, а сказати, хай буде воля Твоя, Господь. Волос не падає з голови без Твоєї волі. Раз Ти так захотів, то хай воно і буде так.
Я закінчую, я колись прочитав, приїхав в гості до одного чоловіка, він, видно, любить читати, я там не було що робити, Лев Толстой, і хтось мені казав, що він віруючий. Там у нього є 42-й том такий, і мені чисто случайно, якщо є случайності, попало на очі його історія. Він каже, я хворів, жінка хворіла, діти хворіли, я молюсь, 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 і воно нічого не міняється. І каже, одного разу в житті я пішов до такої критичної точки, що мені це все набридло. І я вже розчарувався в цьому, розневірився. І каже, я став на коліна і сказав Богові такі слова. Якщо раніше, каже, я боявся, Господи, хоч би не померла жінка, хоч би діти не померли, хоч би я не помер. Він каже, я одного разу встав на коліна і так спокійно, каже, сказав Богові такі слова. Господи, якщо ти хочеш, щоб я помер, і я хочу. Якщо ти хочеш, щоб жінка померла, і я хочу. І як ти хочеш, щоб діти померли, і я того хочу. Господи, я все хочу то, що хочеш ти. Він каже, з цього дня не хворів я, не хворіла жінка і не хворіли діти. Тому що він прийняв волю Божу. Він перестав сперечатися з Богом. Як ти хочеш, прошу милості, но воля, Ісус теж казав, якщо можна. Ми коли хворі кажемо, якщо можна, ісцели, якщо можна, життя моє устрой, якщо можна, дай гроші, якщо нема. Но, впрочем, оце дуже важливо. Брати мої, сестри, чи знає Бог краще? Знає. Тільки би дав нам Бог віри довіритися йому. Боже, ти знаєш, як буде краще. От так, як ти ведеш, ото само краще так. Амінь.